Друзі, ми продовжуємо спілкуватися з Артемом Колінько, лідером збірної України з бочі, в ефірі каналу Equalympic. Ну, вже є чим пишатися, але, звісно, все попереду. І ось тут цікаво запитати, хто і що тебе заряджає моральними силами, знаєш, і фізичними для того, щоб працювати і йти вперед. Можливо, це родина, тим більше і в такі непрості часи, які переживає і наша країна, і кожен українець, безумовно.
Угу. Та, звичайно, підтримка дуже важлива. Я дуже вдячний своїй родині, особливо мамі своїй, яка завжди мені допомагає і в тренуванні, і коли ми їздимо на змаганнях, часто вона зі мною їздить, бо мені потрібна допомога. А що мене мотивує, це потрапити на Паралімпійські ігри і, можливо, стати паралімпійським чемпіоном. Це та мрія і ціль, яку я собі ще поставив, може, як 10 років, да, як тільки я почав грати. І ця мета, вона якби переді мною завжди. І це те, з чим я просинаюсь кожен ранок і йду на тренування, і вона мене дуже мотивує. І, звичайно, підтримка рідних і близьких. Без цієї підтримки теж це було б неможливо нічого.
Дійсно, родина – це наше все, і кожна родина – це також і є Україна. Але хочеться запитати з приводу твоїх професійних спортивних планів. Так, чи наразі щось відомо з приводу того, які старти будуть найближчим часом? Я знаю, в Нідерландах будуть міжнародні змагання. Окрім того, чи відомо з приводу проведення чемпіонату України? Ну і розкажи про свої плани, цілі та мету на цей рік і на найближчий час.
Угу. Ну, основне головне змагання в цьому році це буде чемпіонат Європи, який буде в Нідерландах, тут у Роттердамі. Він відбувається раз на 2 роки. І це дуже важливий старт, бо там можна набрати досить непогану кількість залікових очків. Потім також буде Кубок світу в Португалії, десь восени. Тож теж дуже важливе змагання. І, можливо, ще Кубок світу в Бразилії, в Сан-Паулу. От ці три основних змагання, де є ще можливість набрати очки, які дадуть можливість отримати ліцензію на наступний рік на Паралімпійські ігри.
Дуже віримо, що все вийде.
З приводу чемпіонату України я поки не маю в мене інформації, я не можу сказати, чи відбудеться він і коли відбудеться.
Так, з приводу чемпіонату України.
Це краще у тренера запитати, нашого старшого.
Ну, будемо вірити, так, будемо вірити, що і Збройні Сили України якомога все швидше принесуть нам мир, принесуть перемогу України, і ми розуміємо, що з нею буде більше можливостей для розвитку нашого спорту і для проведення змагань не тільки всеукраїнських, але й міжнародних в нашій державі. Тому, Артеме, тобі тільки також можемо побажати всього найкращого і найбільших перемог на спортивних міжнародних великих майданчиках. І дякуємо за те, що ти є, і за те, що завітав до нашого ефіру цієї хвилини.
Дуже дякую. Дякую.
На все добре, Артеме. Артем Колінько, один з лідерів нашої збірної, учасник, і не тільки учасник, але й призер, переможець багатьох міжнародних змагань з паралімпійської бочі. Дійсно, спорт дуже красивий, спорт дуже особливий, а тому сьогодні хочеться якомога більше і дізнаватися, і бачити цих моментів, так само, як і з турніру в хорватському Загребі, також миттєвості якого зараз ми обов'язково знову побачимо, для того, щоб знову ж таки зануритись в ці великі емоції на майданчику, ну і, звісно, виступ українців.
Найсильнішою парою команди вважають Артема Колінька та Наталію Кононенко. Обоє змагаються у класі БЦ4, і їхнім виступом українська команда закінчила змагання міжнародного Загреб 2023 World Boccia Challenger. Проти українців виступили команди Словенії, Словаччини і Великобританії, але, на жаль, вийти з підгрупи цього разу не вийшло. Андрій Мороз БЦ2 і Андрій Окулов БЦ4 не вийшли з підгруп і в одиночних виступах. А ось Артем Колінько БЦ4 і Наталія Кононенко БЦ4 та Владислав Кухта БЦ1 вийшли до 1/4, але, на жаль, поступили своїм суперникам у грі за вихід у півфінал. Учасники команди підтримали один одного після не дуже вдалих змагань, адже більшість з них тренуються разом роками. Так, один з найдосвідченіших учасників команди Артем Колінько захоплюється видом спорту на концентрацію і влучність вже близько 10 років. Для спортсмена це вже третє змагання в Загребі, і усі попередні закінчувалися медальним здобутком. Артем входить у топ-5 найкращих спортсменів світу.
Цей рік буде вирішальним для набору очків на наступну Паралімпіаду, яка буде в Парижі. І я сподіваюся, що
Все в нас вийде, і ми таки збірною потрапимо на цю Паралімпіаду, бо до цього ще нам цього не вдавалося.
Підтримуємо збірну команду з боча і бажаємо перемог на наступних змаганнях. Дякуємо ЗСУ і наближуємо перемогу разом.
Українська команда завжди була єдиним організмом, дуже згуртована, дуже дружня. І, знаєте, одразу пригадується багато випадків на чемпіонатах України з бочі, коли уславлені, досвідчені фаворити підтримували дебютантів, нашу молодь. І це дійсно свідчить про дуже високі стосунки і дуже здорову атмосферу в усій спільноті української бочі, власне, як і в усій нашій паралімпійській родині. Я пишаюся і дуже тішуся з цього приводу, але тим не менше, звісно, страшна війна і агресія Російської Федерації вносить свої колективи. Через це немає нормального функціонування світу, українського світу бочі, так, тому що поповнювати складно команду в таких умовах, підтягувати дебютантів, підтягувати наймолодших юних спортсменів. Хтось зараз зі збірної України тренується за кордоном, багато наших параатлетів тренуються в різних містах України, на тлі, звісно, і тривоги, на тлі обстрілів, бомбардувань. Це дуже складно, але тим не менше лідери збірної зустрічаються разом і на навчально-тренувальних зборах, коли готуються до змагань великого міжнародного гатунку, і це дуже приємно. В нас немало атлетів, які вже десятиліттями в цьому виді спорту, але також є ті, хто тільки кілька років тому зробив свої перші кроки і вже також наближується до вагомих результатів і виступів на найвищому рівні. Але краще все ж особисто познайомитись з кожним з наших героїв української бочі і дізнатися, яка ж у них зараз мета, які найближчі цілі в ефірі каналу Equalympic.
Маленька і дружна українська національна збірна з боча ще з десяток років тому виступ на Паралімпійських іграх вважала мрією. В цьому ж році Париж 2024 не просто мрія, а й конкретна ціль, принаймні для двох учасників команди. Артем Колінько та Наталія Коненко змагаються у класі БЦ4 як в парі, так і в одиночних розрядах. Саме до цієї двійки особливо прикуті очі вболівальників.
Бочу я побачив в 2013 році, спробував і якось так зразу загорівся цією грою. Придбав собі м'ячі, почав тренуватися. І зразу якось в мене така з'явилася мрія потрапити на Паралімпійські ігри. Я розумів, що я лише тільки на початку стою, ще багато чого прийдеться зробити, да, це довгий шлях. Але потроху я почав спочатку грати на місцевих змаганнях, потім на чемпіонаті України, де виграв, потім потрапив в національну збірну і потім вже приймав участь в міжнародних змаганнях і зараз займаю п'яту сходинку в світі. Треба гарно виступати, набирати очки, щоб потрапити на ці змагання. Основні це такі змагання, як чемпіонат Європи. Він проходить лише раз на 2 роки. Тобто, ну, важливо виступати добре на таких ключових змаганнях.
Постійно на зв'язку Артем Колінько зі своєю партнеркою парного розряду Наталією Коненко. Спортсменка має менший досвід у професійному спорті, а усі головні перемоги здобула якраз у парному розряді. Наталія знає, що боча відкрила для спортсменки не тільки яскраве захоплення, але й можливість розвиватись і самореалізуватись.
Ну, знаєте, це таке стимул жити. Є якось, ти розумієш, що треба займатися чимось. І, ну, таке. Раніше, якщо б війна не почалася, це була моя мрія, така якась достигти чогось.
Від початку війни Наталія Коненко наодинці тренується в Німеччині. Втім, таким змінам у житті не рада. Зізнається, безмежно тягне додому.
Ну, я до сих пір не можу привикнути к чужій країні. Я додому хочу. Для мене Україна – це мій дім.
Підтримаємо українських паралімпійців на їхньому шляху до нових перемог. Прославляємо ім'я України разом. Перемога вже близько.
Ось такий він, Загреб 2023 World Boccia Challenger. Але знаєте, сьогодні ми дізналися, що така дисципліна, такий вид спорту, як боча, є не лише спортом професіоналів, паралімпійців, але ним може займатися абсолютно кожен, і дитина, і дорослі, і ще більш доросліші люди, українці. Тому можемо тільки радити, звісно, вести дуже велику рухову діяльність, активність, здоровий спосіб життя і, окрім того, звісно ж, підтримувати Україну, наш спорт, наших паралімпійців, дефлімпійців і вболівати Та допомагати головній команді країни. Це Збройним силам України, тому що наші захисники і захисниці продовжують робити все для того, щоб Україна як була, так і є, і, звісно, буде в майбутньому. І тільки разом ми зможемо знищити і перемогти нашого ворога і зажити на своїй єдиній великій Україні, Богом даній землі. Я впевнений, що так і станеться. Тому я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу Equalympic дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого і хочу залучити вас вже до нових зустрічей на нашому каналі. Ну, а Україні ми всі разом скажемо: перемагай!